Сьогодні у випуску. Депутати Ананьївської міської ради внесли зміни до бюджету міста на сімнадцятий рік та встановили розмір батьківської плати за харчування дітей у дошкільних закладах. Зустріч обдарованої молоді Ананьївщини з головою Ананьївської районної державної адміністрації Дмитром Маковейчуком відбулася у переддень Різдвяних свят. Новий шкільний автобус на тридцять посадочних місць отримала система освіти Ананьївського району напередодні Нового року. Питання зарахування до міського бюджету субвенцій у сумі майже сім з половиною мільйонів гривень на потреби утримання дошкільнят міста зібрало депутатів Ананьївської міськради на першу у цьому році сесію. Дещо символічно засідання проходило прямо біля новорічної ялинки. Як зауважив міський голова Павло Маковецький, термінове скликання сесії зумовлене необхідністю внесення змін і доповнень до рішення міської ради про міський бюджет на сімнадцятий рік. Фінансовий рік розпочався, а отже і рух коштів теж. Слід зауважити, що питання формування ціни на харчування та утримання дітей в дитячих садках міста викликало жваву дискусію серед депутатського корпусу. Головний бухгалтер Людмила Богонос пояснює сам принцип формування батьківської плати за утримання дітей в дошкільних установах.
Розрахунок вартості харчування залежить від цін на продукти харчування. Розрахунок йде від фактичних видатків, які несе дитячий садочок за місяць. Депутатами міської ради встановлено розмір батьківської плати шістдесят відсотків від фактичних видатків за минулий місяць. Тобто шістдесят відсотків сплачують батьки, сорок відсотків сплачує бюджет, або районний, або місцевий.
З досвіду минулого фінансового року встановлено, що обов'язкова батьківська плата, а це шістдесят відсотків від фактичних затрат, становила в середньому двісті п'ятдесят гривень на місяць на одну сім'ю. Проте при цьому чинним законодавством передбачено пільги для окремих категорій сімей з дітьми. І саме тут виникає ряд колізій, які значно вдаряють по бюджету утримання дошкільних установ міста.
Є контингент дітей, які звільняються від харчу... від сплати за харчування на п'ятдесят відсотків або на сто відсотків. Це згідно закону України про дошкільну освіту. Якщо батьки надають такі довідки, то вони звільняються від харчування або на п'ятдесят відсотків, або на сто відсотків. Видатки, затрати по е, компенсаціям за харчування таких дітей несе, несуть органи місцевого самоврядування. Ми повністю компенсуємо ці видатки. В дві тисячі сімнадцятому році заложено сто тисяч на компенсацію таких видатків.
Як засвідчує досвід минулого року, компенсація за несплачені батьками кошти за харчування передбачена в бюджеті вже цього року не випадково.
В минулому році дотацій нам не було виплачено на те, щоб звільнити дітей від оплати за харчування. І цей борг в кінці року вийшов більше дванадцяти тисяч.
За харчування. Тобто ми е, отримали продукти, за які ми не могли розрахуватися. І в кінці року добре, що в бюджеті було трошки коштів з усіх садочків, де там було лишні кошти, які не використані за протягом року, е, перекинули нам на харчування, щоб ми могли оплатити ось саме цей борг.
Як наголошували у своїх виступах посадовці місцевого самоврядування та самі депутати, при закладенні витрат на фактичне утримання дошкільних закладів міста виникає ряд проблем. Однією з них є відвідування дитячих садочків міста дітьми, які проживають в сільській місцевості і чиї батьки працюють на території інших громад. В трьох дитячих садочках Ананьєва таких дітей більше тридцяти відсотків.
Сільські міські діти – це дуже цікаве питання, тому що я відмовити не можу в прийнятті документів і прийнятті дитини сільської місцевості. Я не маю права відмовити. Це по-перше. По-друге, сільські батьки сільських дітей з дільниць мають право обирати. Якщо вони живуть до садочка їм буквально один квартал, вони не повинні йти два кілометри, щоб завести дитину в садочок. Це теж велика проблема для батьків. А фінансове навантаження, звісно, що мені надається бюджет на міський контингент мого мікрорайону.
Як слушно зауважила головний бухгалтер, усі діти однаково хочуть зростати та навчатися у відповідних умовах. Але коли дошкільнята сільської місцевості утримуються в міських садочках за рахунок коштів міського бюджету, виходить не зовсім справедливе відношення до раціонального використання надходжень платників податків Ананьєва.
Діти, які проживають в сільській місцевості, а відвідують дитячі садочки міста, вони, батьки, в основному батьки з малозабезпечені, тобто вони не можуть сплатити. Батьки працюють на території сільської місцевості і не сплачують податки в міський бюджет. Це видатки міського бюджету, і якби ми могли направити ці кошти на відновлення вуличного освітлення, на будівництво тротуарів, на ремонт дороги, то ми спрямовуємо кошти на компенсацію за харчування дітей із сільської місцевості.
Депутати запропонували шукати шляхи вирішення проблеми спільно з головами прилеглих до міста сіл, а ще більш ретельно ставитися до надання пільг. Свою принципову позицію стосовно визнання сім'ї малозабезпеченою та наділення її усілякими пільгами висловила педагог з багаторічним досвідом роботи саме у сільській місцевості та депутат міськради Ольга Мазур.
Якщо батьки планували собі певну кількість дітей, то вони мають брати на себе відповідальність. Вони розуміють, що вони мають забезпечувати їх всім необхідним, в тому числі і в першу чергу і харчуванням. І я, звісно, підтримую Все те, що було сказано. Але хочу сказати, що ми всі дуже добре розуміємо, що у нас певним чином не працюють відповідні служби, так як би мали працювати. Ми маємо якось врегулювати і перевірити, куди витрачаються ці кошти, чи витрачаються кошти, які отримують батьки на дітей, саме на дітей, а не на власні потреби батьків. Можна прийти перевірити, в якому стані знаходиться сім'я, чи дійсно вона настільки малозабезпечена, чи ні. Тому що те, що ми бачимо, ми дуже чітко розуміємо, що ми маємо величезну кількість скритих доходів, і ми ж можемо хоча б якось спробувати вплинути на цю ситуацію. Я вважаю, що ми всі дуже добре знаємо, кожен в своїх мікрорайонах, в сім'ї із складними матеріальними статками, так скажімо. Ми дуже добре розуміємо, що є сім'ї не дуже благополучні, але коштів там вистачає. Давайте ми будемо якось регулювати і будемо змушувати батьків нести повну відповідальність за своїх дітей і не будемо сприяти тому, що у нас на сьогодні дійсно, на превеликий жаль, формується величезний певний прошарок батьків безвідповідальних.
На переконання депутата, усім відповідним особам слід подбати про підвищення рівня самосвідомості та відповідальності, перш за все, самих батьків, адже соціальні програми вже давно не можуть задовольнити усіх запитів.
Кошти є, але вони використовуються, на превеликий жаль, не на батьки, не на дітей і не так, якби вони мали б використовуватися. Ми дуже чітко бачимо, з якими гаджетами приходять батьки до нас на свята. Ми дуже чітко знаємо, що є сім'ї, де дитина може з огляду просто так, але по зовнішньому вигляду ми кажемо, це е, дитина з малозабезпеченої сім'ї. Чому? Тому що на неї мама витратила мало, а коли мама собі вирішила там викупити другу, третю чи ще там якусь пару золота і так далі, на це в них гроші знаходяться. То, вибачте мені, спочатку треба нагодувати дітей, забезпечити їх всім необхідним, а потім уже можна говорити про те, які в нас статки, бідні ми чи багаті, і хто має годувати наших діток.
Детальне вивчення питання, внесення пропозицій по його вирішенню доручено профільній депутатській комісії. А ще одним питанням, яке зацікавило депутатів, став запит Олега Шульги стосовно запланованих на минулий рік і незавершених робіт по вуличному освітленню на окремих вулицях міста.
Мене як депутата дуже хвилює питання вуличного освітлення, тому що в нас в місті дуже складне становище з вуличним освітленням. У мене було звернення людей з вулиць Шевченка, Некрасова, Виноградова, де це крайній вув міста і де дуже темно в, в, в нічну пору. Була відповідь наша, що планується виконати ці роботи в кінці шістнадцятого року. Але по причинам нехватки грошей не хватило цього.
Бачачи причину виникнення проблеми, депутат вірить в дієвість усього депутатського корпусу та можливість її вирішення.
Чому сталося таке у нас складне становище? Я вважаю, що були проведені роботи по заміні старого освітлення, старі освітлення познімалися, по зв'язку з своїм сроком не, ну, і неісправності вийшли із своїх м, термінів дії, тому, е, наверно, тому і случилося така от у нас становище. Но будемо надіятися, що зі всім депутатським корпусом у нас вийде справити цю проблему в місті.
Ось такою дещо принциповою та діловою була перша у сімнадцятому році сесія міської ради. Зустріч обдарованої молоді Ананьївщини з головою Ананьївської райдержадміністрації Дмитром Маковейчуком відбулася напередодні Різдвяних свят. Головною її метою було визначення думки молоді про сьогоднішній і завтрашній стан та розвиток району, заохочення та залучення її до управління в різних сферах життя. Спілкування проходило в робочому кабінеті голови адміністрації, що одразу викликало довіру до посадовця, а солодощі дещо знімали хвилювання та напругу. Дмитро Сергійович розповів своїм юним співрозмовникам про своє дитинство, навчання, трудовий шлях, акцентуючи увагу на тому факті, що кожна людина при великому бажанні та цілеспрямованості здатна досягти відповідних життєвих орбіт. Керівник району цікавився, як і чим живе молодь, що саме спонукає цих талановитих дітей так наполегливо навчатися, адже усі вони є відмінниками, учасниками та переможцями різноманітних конкурсів та олімпіад тощо. Як сам він зізнався, багато з почутого під час спілкування з дітьми стало для нього справжнім відкриттям.
Я, ну, элементарно услышал, что вот дети хотели бы там у нас э, создать, ну, чтобы у нас работал кинотеатр, да, которого у нас нету. То есть это уже одна из задач, которую будем заниматься и решать. Потому что, в принципе, я так и предполагал, но вот не хватает. Там не хватает каких-то э, э, мест, где могли бы они, с- ну, то есть э, дети собираться там по интересам. Также м, я был удивлен, что многие проблемы, которые волнуют взрослых, волнуют уже и детей. То есть они довольно-таки уже быстро развиваются и все понимают.
Маючи можливість не лише слухати, а й поділитися думками стосовно свого майбутнього, так і завтрашнього дня міста та району, юні учасники такої неординарної зустрічі теж розширили своє уявлення про владу як інструмент управління.
Раніше я думала, що влада – це все ж таки вище, ніж молодь, але на сьогоднішній зустрічі я зрозуміла, що е, влада все ж таки більше розуміюча і добре відноситься до молоді, і вона готова вислухати нас, прийняти наші там якісь пропозиції. І я дуже задоволена від цієї зустрічі.
Будучи учнями різних навчальних закладів, діти обмінялися думками, збагатилися досвідом спілкування і залишились задоволеними від такого формату зустрічі.
Мені сподобалось, тому що ми розмовляли на різні теми, і це розкрило мої відображення про наше місто.
Воно дуже яскраве. Мені сподобалось тим, що було багато дітей, е, багато думок. Я тепер зрозуміла, що вона турбується про наше місто, про нас, і як ми будемо жити, в чому ми будемо жити, й- е, з допомогою чого ми будемо жити.
Приємно, що представники молодого покоління озвучували ті проблеми, які дійсно мають реальний вплив на соціально-економічний розвиток району. Так, проблему тотального бездоріжжя через відгуки своїх гостей проголосила Яна Тюхтя.
Коли приїжджають сюди, завжди е, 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 роблять зауваження, що дуже погані дороги. І нас по нашим дорогам не покатаєшся на велосипедах нормально або на роликах, бо ями, і з них можна впасти, травмуватись.
Справжню соціальну проблему озвучила Дарина Ткач.
Нужно, чтобы, э, развив- э, чтобы создавались рабочие места у нас, потому что если не будет рабочих мест, то люди будут уезжать в большие города, и маленькие поселки будут э, стареть и м, впоследствии будут пропадать.
Не по-дитячому чітко бачить своє майбутнє обдарований різними талантами Богдан Бацеля. Реально сприймаючи життя, мислить цілком прагматично.
Я мрію стати хірургом.
Чому саме?
Ну, мені подобається професія лікаря. Я дивлюся, ну, передачі про те, як лікують людей, читаю книжки.
Як ти бачиш своє майбутнє, воно хоч якось пов'язано з Ананьєвом чи ні?
Ну, я вважаю, що ні, тому що, ну, в Ананьєві для хірурга мало перспектив, ну, більш є в великих містах.
А голова адміністрації вже з урахуванням почутого з уст молоді починає розробляти основні напрямки роботи з молоддю на майбутнє.
Но я думаю, нужно э, сделать какую-то мотивацию, мо- возможно, бу- ну, создать стипендию главы администрации, может быть, даже главы там, там, депутатского корпуса для одаренных детей, которые выигрывают олимпиады, которые хотят учиться и, и самое главное, которые многие из них хотят э, э, в дальнейшем оставаться работать в Ананьевском районе.
Як запевнив Дмитро Маковійчук, окремі з пропозицій обдарованих молодих людей знайдуть місце в плані соціально-економічного розвитку району. А на пропозицію поновити Раду молодих лідерів при районній державній адміністрації з метою долучення молоді до управління та урахування її думок та пропозицій, реакція потенційного лідера була такою.
Я згодна, обома руками за. Е, Я дуже згодна з цим, і я буду приходити зі своїми пропозиціями. Е, Чуть що.
Підводячи підсумки першої зустрічі в такому форматі, Тетяна Тимченко впевнена в її доцільності та вже зараз планує подальшу роботу в цьому напрямку.
У нас така була перша зустріч е, з нашими юними обдаруваннями, скажімо так. Е, Ми завжди готові вислухати цих дітей, підтримати, допомогти. Е, направити в необхідне русло, тому що саме від нас залежить, якими буде, будуть наші майбутні діти, адже саме від них залежить наша Ананьївщина, майбутнє нашої Ананьївщини, саме від їх позиції, мотивації, як вони віднесуться до тої ж самої влади, яке буде відношення до загальних державних цінностей, от таке і буде наше майбутнє.
А солодкі подарунки від голови районної державної адміністрації лише підсилили відчуття неординарності події, яка відбулася. Новенький шкільний автобус на тридцять посадочних місць отримала система освіти району напередодні Нового року. Як повідомив начальник відділу освіти Ананьївської райдержадміністрації Михайло Колойденко, автобус буде забезпечувати підвіз учнів до нещодавно організованої опорної школи гімназії, що в місті Ананьєві. Після проходження усіх формальностей з оформленням транспортний засіб отримає свого господаря – водія, до підбору якого у відділі освіти підходять дуже відповідально.
Так, дійсно, у нас трапилось, що автобус шкільний нам дістався під, під ялинку, під самий Новий рік. Він м'який уже, тринадцятий із нашого парку. Всього зараз ми працюємо над тим, щоб знайти до водія для цього автобуса. До підбору водіїв ми виставляємо дуже великі вимоги. Це має обов'язково бути водій першого класу з достатнім досвідом роботи на такому транспорті. Надіємося, у нас є вже кандидатури, надіємося, що ми підберемо достойну людину, яка буде відповідально відноситися не тільки до транспортного засобу, а й до того, що він працює із дітьми.
Як зауважив керівник, автобус вирішить не тільки транспортну проблему, а сприятиме кращому доступу дітей сільської місцевості до якісної освіти.
Сьогодні автобус вирішує питання, яке склалося не з нашої вини. Це проблемна демографічна ситуація, підвоз дітей із сільської місцевості до опорного навчального закладу. Це дасть, забезпечує нам рівний доступ дітей сільської місцевості до якісної освіти.
До того ж, оснащення опорної школи буде продовжуватися шляхом створення відповідних матеріально-технічних умов. Кошти на ці роботи вже передбачено в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року.
Для школи гімназії сьогодні прийшли ще кошти для капітального ремонту прибудови, яка не ремонтувалася ще з сімдесятих років, і сімсот тисяч грошей прийшло на обладнання кабінетів хімії, фізики, закупку віртуальних лабораторій, кабінет біології і е, мультимедійні засоби для цього навчального закладу. Я думаю, що це дасть гарний поштовх е, для того, щоб Освіта в Ананьївському районі для наших діток була більш якісною, більш доступною.
Як повідомив Михайло Колойденко, робота по оновленню шкільного автопарку буде продовжуватись. Десь треба замінити старі моделі, а подекуди просто забезпечити підвіз учнів до навчання.
І цей рік нам показав, він був для нас дуже е, затратним, дуже багато випробувань на нашу е, долю випало в цьому році, особливо водіїв, бо автобуси дуже ламалися тільки, тільки через те, що вони вже досить ізношені. Ми заказали на сьогоднішній день два автобуси. Один автобус на заміну у селі Кохівка, тому що там сама старіша газелька у нас, вона придбана ще в дві тисячі другому році, їй сьогодні вже п'ятнадцять років, буде в, в наступному році буде п'ятнадцять років. Ми надіємося на те, що в наступному, в наступному році із субвенції державного бюджету нам теж дадуть кошти для придбання автобусів. З розрахунку сімдесят субвенцій, тридцять відсотків наших місцевих коштів і один автобус для е, Точилівського навчально-виховного комплексу, тому що там теж є проблема.
А вирішити проблеми не так і важко, адже за умови належного наповнення бюджетів усіх рівнів державна програма «Шкільний автобус» буде успішно реалізовуватися і в Ананьївському районі.